Ця ініціатива, розповідають у ДАБІ, має спростити дозвільну систему, скасувавши будівельні декларації. Прогнозують, такий крок зменшить кількість проблемних забудов та знизить ризики для людей, які вклали кошти в будівництво.
І не буде всіх, всіх зловживань, і не буде вноситись недостовірні дані. Бо в випадку з дозволом всі документи будуть нотаріально завірені і подаватися нам, ми їх всіх будемо бачити. Того, чого не існує при декларації. Ми бачимо декларацію, забудовник вписав дані, а документ, який він вписав, ми не бачимо. І він може вписати містобудівні умови, номер містобудівних умов, а по цих містобудівних умовах можна будувати з п'ять поверхів, а він починає будувати дев'ять поверхів.
Щоб зменшити корупційну складову, ми відміняємо можливість повертати багаторазово ці дозволи забудовникам, тому що якраз от на етапі цього багаточисельного повернення і виникає корупційна складова.
Голова Державної архітектурно-будівельної інспекції наголошує, така законодавча ініціатива суттєво полегшить життя малому та середньому бізнесу. На вісімдесяти відсотках будівництв зможуть починати роботи одразу після подачі відповідної заяви.
Будівельники по малим, малому класу наслідків, які сьогодні є перша, друга категорія, вони будуть подавати повідомлення і вже на наступний день можна буде будувати. Сьогодні це працює по декларативному принципу, де є, дійсно є зловживання, коли на доопрацювання відправляються декларації, такого вже більше не буде.
Документ вже пройшов перше читання в парламенті, в цілому його можуть ухвалити до кінця року, прогнозують у профільному комітеті Верховної Ради.